Це Віктор Трегубов, лейтенант З С У, зараз на фронті, журналіст, блогер, публіцист та громадський, громадсько-політичний діяч. <clears throat> Вибачте, вітаю вас, пане Віктор.
Доброго дня.
Я зараз хочу попросити, щоб наші редактори показали карту для глядачів, першу карту, там, де загальний стан зараз на півдні. А поки вона, вона готується, от ми якраз з цього і поговоримо. Якщо уважно подивитись на ось цю мапу, то ситуація для росіян, м'яко кажучи, не дуже. Аби їм втримати Херсон, потрібна логістика. А логістика може бути тільки через Нову Каховку або через Херсон, де той самий, точніше, там два цих Антоновських моста. І відповідно, до вас, пане Вікторе, питання. Як в разі знищення Антоновського мосту будуть відбуватися поповнення для Херсону?
<laughs> Ну, дивіться, там насправді два моста, один залізничний, інший звичайний автомобільний, обидва називаються Антонівськими.
В Чорнобаївку, да? <laughs>
У випадку їхнього знищення або пошкодження до такого стану, через який просто не, через них не зможуть ходити вантажні автомобілі, єдиний варіант залишатиметься або повітряним шляхом, ну через Чорнобаївку, але нам усім смішно на цьому слові, або через, справді, через Нову Каховку, але через Нову Каховку там, по-перше, додаткове плече логістики буде понад сто кілометрів, якщо я правильно по карті дивився. А по-друге, там ще, знов-таки, цей шлях прострілюється, і там ще є містечок на Інгульці, який теж можна знищити. Не кажучи вже про те, що теоретично можна знищити міст, власне, у Новій Каховці, але не бажано, бо він там йде через шлюзи водосховища, і це, можливо, може мати негативні екологічні наслідки. В принципі, це робити не обов'язково. Бо якщо справді у росіян зникає, о так, власне, зникає сполучення у самому, у самому Херсоні, то це для них стає дуже великою логістичною проблемою.
Ось, да, я спеціально зробив від мосту до мосту, да.
І, в принципі, нормальна армія на цьому місці вже починала якось відходити.
Отут...
Інша справа, що відійти теж буде важко. Але це російська армія, тому не знаю, що буде. Але тим не менш, слід уявляти, що жодна армія не воює е, при відсутності постачання, навіть в обороні. Ну, бо просто потрібні боєприпаси, потрібні паливно-мастильні матеріали. Якщо їх не буде, ну, це вже їхні проблеми, тоді трішечки побаратаються, а далі просто не, не буде чого, з чого і чим стріляти.
Це точно. От, пане Вікторе, за останні пару тижнів з допомогою тих самих хай-, хаймерсів, ну, було знищено багато складів і командних пунктів. А росіяни, як каже розвідка, відсунули склади саме за межі е, теперішнього радіусу тих самих хаймерсів. І от Україна ж очікує більш далекобійної зброї. Е, і цікаво, як окупанти взагалі планують втримувати Херсон? Так, ви сказали, що не можна очікувати, чого очікувати від Росії, ну, не зрозуміло від цієї армії, але от що, ну, що вони взагалі планують? Як вони будуть себе отак от захищати і утримувати Херсон?
Ну, боюсь, що в Херсоні, ну, не <laughs> не боюся, сподіваюсь, що в Херсоні ніяк.
Так.
Бо там, ну, я просто не бачу варіантів.
Прекрасно.
Там через річку постачання не кинеш, понтон там не наведеш, бо там кілометр Дніпра реально, там де місце, там ну, понтон вже треба кидати від шляху до шляху, а не від плавнів до плавнів. Тому там, де міст, там кілометр. Понтонний міст на кілометр – це несерйозно. Вести по Дніпру якось через Чорне море, та там через Очаков треба проводити, там можна буде просто зі стрілецькою зброєю їх розстрілювати, як в тирі. Тому варіантів не, взагалі не особливо не залишається. Тому логічно було б росіян з Херсону самі відійти. Бо якщо самі не відійдуть, то коли, власне, буде ця криза, коли вона саме відбудеться, то в них там просто застрягне велика кількість, тисячі особового складу, техніки, усього. І ці тисячі особового складу просто стануть українськими військовополоненими.
Тобто ми зараз чекаємо...
І це буде значно більший удар для Російської Федерації, ніж просто уйти з Херсону.
А, тобто ми можемо чекати ще на один жест доброї волі, як ви, як ви гадаєте? Ну, з їхнього боку.
Я гадаю, що так. Ну, це було б логічно. Ну, принаймні, знов-таки, бо інших варіантів не, ну, я не бачу. Себто вони, певно, є, але вони ще більш ганебні. Ні, можна там, звісно, я не знаю, спробувати там потрясти ядерною зброєю, чи спробувати анонсувати наступ через Білорусь, чи взагалі якісь такі лайфхаки відшукувати, але конкретно на Херсонському напрямку, конкретно цей район утримати з військової точки зору стало для росіян набагато складніше. І я б сказав, що, власне, лайфхаків тут начебто немає, не, не просто не проглядаються, скажімо так.
Так, дійсно, ем, українська армія, звичайно, ну точно не російська. Ми не плануємо знищувати міста для того, щоб звільняти їх, тим більше власні міста, тим більше з власними громадянами. І це, до слова, дуже добре було видно оці останні вісім років, щоб там не розказували на Донбасі, де ви були вісім років. Якраз якби Україна наступала так, як наступає Росія, то ми б вже, мабуть, звільнили Україну, тільки там нічого б не залишилося. І тому яким чином росіяни будуть будувати захист, а ми будемо наступати? Це, скоріш за все, буде ось такий котел, в якому ми будемо тримати, ну, наприклад, за допомогою артилерії, неможливість постачання чого-небудь в Херсон, і вони самі здадуться. Ну, якась така, мабуть, стратегія.
Це абсолютно оптимальний варіант в цьому випадку, бо дивіться, якщо вони залишаються без постачання, залишається тільки знищити ті їхні склади, які вже є безпосередньо в місті. Це можна зробити і артилерією, і іншими засобами. Це можуть зробити навіть допомогти навіть партизани, які насправді там є. Хай бояться. Тому е, тут, ну, ситуація дуже проста. Вони ризикують там залишитися без можливості вести бій. Себто без зброї, без набоїв для зброї, без пального для танків, Б Т Р і всього іншого. І у цьому варіанті єдиний варіант капітулювати, бо не будуть же вони потім на українських солдат там з ножами стрибати, скільки вас зарежу.
Варіантів немає, тому так поки що до цього все йде, і це найкращий насправді варіант, бо цей варіант не передбачає руйнування власне у самому місті. І це насправді дуже велике щастя, що Херсон саме так розташований, і що саме через це, саме через його вдале розташування, його можна таким чином звільняти. Звільняти таким чином інші міста було б набагато важче, але тут ми можемо просто конкретно розрізати кілька шляхів і тим самим залишити росіян без постачання як такого. Тому це може бути, на мою думку, дуже класним прикладом, бо, на мою думку, нам треба демонструвати успіхи. Нам треба демонструвати успіхи, по-перше, для того, щоб показати нашим і, і собі, і західним партнерам, і росіянам, що ми можемо перемагати, і щоб відійшла ця риторика на кшталт «давайте Путіну дамо можливість зберегти обличчя». Абсолютно очевидно, що якщо там у полон зараз потрапить кілька тисяч російських вояків, про жодне збереження обличчя вже не йтиме мова. Ну там вже від обличчя мало що залишиться. Тому і я гадаю, наші західні партнери також матимуть змінити риторику, в тому числі ті, які не дуже воліють нам допомагати насправді, матимуть змінити риторику і казати, що ну там, да, здається, обличчя вже зберігати немає сенсу, давайте добивати.
Це точно. Пане Вікторе, давайте з вами поміркуємо, можливо, так, знаєте, уявимо собі, що це вже сталося. От звільнили ми Херсон. Куди йти далі З С У? От що робити? На Кримський перешийок, чи в напрямок Каховки, чи, можливо, це, ну, Нової Каховки, чи це, можливо, Енергодар? От як буде діяти З С У, ну, на ваш погляд, на вашу думку фахову?
Ну, <laughs> я лише капітан, то це питання до генералів, але нас...
Але ж все одно, ви ж розумієтеся на військовій справі.
Але, ну, як на мене, найбільш логічно це Запорізька область. Як на мене, найбільш логічно у цій ситуації це почати знов-таки звільнення Запорізької області і, скоріш за все, звільнення її з північного напрямку. Бо, бо не профорсувати нам теж буде незручно. Але це хто знає, яка тоді буде просто ситуація, хто знає, як росіяни намагатимуться наступати на той самий Слов'янськ-Краматорськ. Хто знає, може в Україні пощастить, і в нас буде прорив в районі Куп'янську, і трішки, і тоді пріоритет від звільнення Харківської області та розрізання комунікації Росії вже на Луганщині та Донеччині. Хто знає, це тут, тут реально дуже, дуже-дуже спекулятивно, бо є велика кількість факторів, які можуть до того часу просто змінитися. Тому я б тут особливо поки що не прогнозував. Дайте спочатку реально, по-перше, відіб'ємо російський наступ на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, а по-друге, все ж таки щось вирішимо з Херсон, з Херсоном і, власне, з правобережжям на півдні.
І ще про політичну складову цього можливого наступу. Розвідка і українська, і Сполучених Штатів, і британська вважає, що Росія готується до формалізації оцих нових територій, як вони називають, ну, окупованих територій, начебто там буде проводитись референдум і так далі. І е, я думаю, що, от погодьтеся, це буде мати якийсь вплив на плани Кремля. Е, окрім цього, що ще це нам політично може принести, наприклад, в тому, що буде відбуватися всередині Росії, всередині еліт Росії, ну і так далі.
Ну, як на мене, це якийсь ідіотизм, бо серйозно, як? По-перше, як проводити якісь референдуми на територіальних одиницях, в яких немає чітких кордонів? А там зараз немає чітких кордонів, там дуже рухома лінія розмежування. Це перше. Друге, наприклад, окей, що ви проводите у Запорізькій області, якщо ви не контролюєте Запоріжжя? І з більшістю населення цієї області, якщо ви контролюєте всі області, там тільки Бердянську, воно кажуть, здається, найбільше окупована, чи я не пам'ятаю, чи, чи Мелітополь.
Мелітополь ще там.
Ну, Ну, я не пам'ятаю просто, що більше, каюсь. А, що це буде? Бердянська Народна Республіка окремо взята? Це ж навіть не у кордонах якоїсь територіально існуючої одиниці, це навіть не, не контролюючи найбільше місто регіону і таке інше. Ну, в Херсоні теоретично могли б спробувати, але, по-перше, в них часу немає. А по-друге, знов-таки, в яких кордонах і як. І головне, навіщо? Яка буде легітимність? Тут дехто каже, що може вони після цього скажуть, що все, вони, воно тепер усе під нашою ядерною парасолькою. Так вони це можуть сказати прямо зараз. Вони прямо зараз можуть сказати, що все, що ми вже окупували, під нашою ядерною парасолькою. Але, на жаль, це так не працює. Я не гадаю, що це зупинить українське військо чи європейських партнерів, чи ще когось. Ну, бо вже ця загроза якось занадто часто звучить.